На допомогу павлоградцям, що постраждали від ракетної атаки рашистів шістнадцятого лютого, виділяють майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Про це повідомили на позачерговій сесії міської ради. Від початку органи місцевого самоврядування підрахували суму збитків. Будинки, що постраждали, поділили на три категорії: ті, що не підлягають ремонту, понівечені, але придатні для життя після ремонту, і будинки, які придатні для життя та потребують незначного ремонту. На усі ці роботи виділяють сім з половиною мільйонів гривень із міського бюджету.
Ті люди, які пошкоджені будинки, де проживати на сьогоднішній день неможливо, триста тисяч допомоги матеріальної. Ті, де можна вставити шибки, якісь поміняти шиферину, окрім того, всім я сказав, надається допомога в матеріалах, шиферах і так далі, сто тисяч допомога. І тим, де, можливо, там якесь вікно одне вибите, можливо, ще є щось там, по скільки ми, по десять чи по двадцять? По двадцять тисяч.
Проте потім допомогу запропонували виділити з обласного бюджету.
Голова військової адміністрації і голова обласної ради, розуміючи необхідність і ситуацію, вони сказали, скільки ви е, витрачаєте коштів для того, щоб е, закрити оці от виплати. Я кажу, ну приблизно сім-сім з половиною мільйонів. Він каже, ну давайте тоді ми сім з половиною мільйонів з обласного бюджету виділимо. Такого, напевно, ще в історії не було. Коли вчора голова військової адміністрації сказав, що так, сьогодні у нас вже є рішення, розпорядження про виділення додаткових коштів. Тобто, що ми робимо? Ми подвоюємо виплати нашим людям, які постраждали. Тобто шістсот тисяч отримують люди, ті, які непридатне житло, двісті тисяч отримують ті люди, які е, частково е, ремонт, і тридцять тисяч отримують люди, які десь там е, шибку поміняти, щось таке.
На що витрачати ці кошти, кожен постраждалий обиратиме самостійно.
Це право людини. Якщо вона буде ремонтувати свій будинок, можливо, вона зніме квартиру, можливо, вона купить, добавить кошти і купить квартиру, а можливо, і цих коштів достатньо буде для того, щоб купити якийсь будиночок, для того, щоб от жити.
Люди, що постраждали від ракетної атаки, зареєструвалися в Дії для отримання допомоги від держави. Проте кошти з міського та обласного бюджетів допоможуть людям вирішити питання з житлом та першочерговими потребами вже зараз.
Ми, як орган місцевого самоврядування, ми зобов'язані допомогти зараз людям для того, щоб, ну, тим більше, що зима, для того, щоб вони мали можливість проживати або в тих будинках, де провести ремонт, або зняти там квартири і інші варіанти. Тому ми запропонували і пропонуємо вам зараз прийняти рішення про надання адресної матеріальної допомоги. Тобто ми людям надаємо кошти.
Крім того, впродовж цього часу було видано допомогу у вигляді будівельних матеріалів із міського резерву.
Ми з матеріального резерву свого видали тисячу листів шифера, пленка, там різні матеріали. Валерій Юрійович, якщо буде необхідна інформація, він буде доповідати своє, своє, свій проект рішення, проінформує. Вчора я також звернувся до голови військової адміністрації обласної і з обласного матеріального резерву іще нам виділяють півтори тисячі штук шиферин і плюс іще бруси, там іще щось. Тобто ми практично закриваємо всі потреби жителів першочергові.
Нагадаємо, кожному, хто хоче допомогти постраждалим від ракетної атаки, радять надавати її адресно, тобто безпосередньо людині, що постраждала, або ж переказувати кошти на рахунок Червоного Хреста в Павлограді за реквізитами, які ви можете знайти на сторінках П Т Р К у соцмережах в описах під відповідними постами.